Наші члени постійних комісій. Е, На дев'ять двадцять у нас запланована комісія, е, постійна комісія з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту та постійна комісія з гуманітарних питань. Е, Голова комісії з гуманітарних питань у нас Лисик Юрій Іванович присутній, і голова комісії у нас з питань прав людини, законності, депутатської діяльності Станіцький Юрій Григорович присутні. Члени комісії: Чернобщук Марія Петрівна, е, Гуд Олександр, Москальов Василь, е, Москальова Оксана Іванівна, Нежинська Тетяна Івановна, Грицій Антоніна Михайлівна. Е, Антоніна Михайловна і Нежинська, вони одна в відпустці, одна хворіє. Е, З поважних причин не могли, не можуть бути присутні на комісії та на сесії майбутній. Е, Вважаю, що можна розпочати засідання нашої комісії. Ми быстренько розглянемо зараз питання, які будуть сьогодні розглядатися на сесії. Е, Е, Одне перше питання про затвердження статуту Захарівської селищної територіальної громади Роздільнянського району Одеської області. Будь ласка, Світлана Анатоліївна, пару слів.
Значить, е, всі ви знаєте, що чинним законодавством, а саме законом про місцеве самоврядування в Україні, є таке передбачено, що після об'єднання територіальних громад кожна територіальна громада має розробити свій статут. Ну, було безліч листів, дзвінків, що ми маємо це зробити. Нарешті ми його зробили. Значить, даний статут, він е, розроблений відповідно до закону України про місцеве самоврядування, відповідно до е, основних вимог Конституції України. Значить, складається він із п'яти розділів. Це загальні положення, система місцевого самоврядування, матеріальна і фінансова основа місцевого самоврядування територіальної громади, відповідальність органів місцевого самоврядування, їхніх посадових осіб, контроль територіальної громади за здійсненням органів місцевого самоврядування та прикінцеві положення. Коротко про зміст, значить, тут йде коротка характеристика, тобто історія створення територіальної громади. Далі представницьким органом визначено Захарівську селищну раду. Знач, далі чітко визначено права, обов'язки з територіальною громадою, органами та і посадовими особами державних органів влади, усіма установами, підприємствами, організаціями. І також визначено, що територіальна громада – це є мешканці нашої, які проживають на території селищної ради, і чітко визначено їхні засади і права та обов'язки як членів територіальної громади. Тобто це проведення їхніх громадських організацій, право брати участь у виборах, право бути присутніми на засіданні, на відкритих засіданнях селищних рад, їхнє звернення і так далі. Все це регулює наш статут, який ми приймемо в подальшому, зареєструємо в державного реєстратора і відповідно до нього ми будемо працювати.
Дякую, Світлана Анатоліївна. Є якісь питання, зауваження? Голосуємо, хто за, щоб винести це питання на сесію, хто проти, утримався, дякую. Наступне питання про затвердження логотипу Захарівської селищної ради, Захарівської селищної територіальної громади Роздільнянського району Одеської області та положення про його користування. Будь ласка, Світлана Анатоліївна.
Значить, це теж таке одне із питань. В статуті передбачено, що селищна рада має свій, може мати свій логотип, герб, гімн, прапор. Ну, ми почнемо з маленького того, що в нас відділом архітектури було розроблено архі... логотип, який ви всі бачили, у нас він і на Фейсбуці, і на веб-сторінці, і діти їздять на змагання, кругом ми його використовуємо. Тому вирішили з дозволу нашого спеціаліста, який розробив, він дав згоду, і ми затверджуємо цей логотип в такому вигляді, в якому він розроблений первоначально, а також затвер... ну, розробили положення про його використання. Значить, відповідно до його використання, розміщення логотипу – це є репродукція і тиражування може здійснюватися тільки у вигляді кольоровому. Може це зображення використовуватися Захарівською селищною радою, виконавчими органами ради, тобто виконавчим комітетом, відділом, комунальними підприємствами, установами, організаціями, засновником яких є селищна рада, під час проведення будь-яких масових заходів виготовлення друку промоційного та сувенірної продукції, що не суперечить законодавству та без отримання спеціального дозволу. Тобто наші комунальні установи, якщо вони беруть участь у якихось заходах, або Захарівська селищна рада представляє, як зараз ми їдемо да, на благодійну якусь ярмарку, то ми можемо використовувати цей логотип, який буде, ну, якби і про, про як то кажуть, маркетинговий хід, про, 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 продвигати продукцію наших підприємців, а також показувати, що це, що ми є, і можемо конкурувати з іншими громадами. Значить, використання логотипу громадянами, їх об'єднаннями, підприємствами та установами і організаціями з комерційною метою буде використовуватися тільки з дозволу виконавчого комітету селищної ради. Без дозволу це буде заборонено. От. Не дозволяється без спеціального дозволу і письмового погодження використовувати логотип у всіх інших випадках. Оце коротко так.
Дякую. Зрозуміло? Є зауваження? Ні. Хто за? Хто за, щоб винести це питання? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до наступного. Про вступ до, до Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація об'єднаних територіальних громад. Будь ласка, Оксана Анатоліївна.
Ну, на початку діяльності своєї ми підтверджували е, свою, своє членство у Всеукраїнській асоціації сільських селищних рад. Вона коли, колись діяла, і після об'єднання всі сільські селищні ради, хто вступив в неї, <clears throat> підтверджував. Наразі до нас звернулася нова Всеукраїнська асоціація органів місцевого самоврядування, а саме Асоціація об'єднаних територіальних громад, діяльність яких спрямована на сільські населені пункти. Е, значить, вони запропонували вступити до їхньої асоціації з метою того, щоб наші спеціалісти і на чолі з головою могли брати участь більш ширше у всіх форумах, семінарах, по обміну досвіду, <clears throat> по обміну досвіду поїздок для розвитку нашої громади. У період нас ця пропозиція зацікавила, так як у період військового стану ми платити внески не будемо. Тут достатньо тільки нашого підтвердження, що ми вступаємо в їхню асоціацію, наші спеціалісти зможуть брати у всіх їхніх заходах участь для того, щоб набувати досвід, можливо, десь навіть є звертатися за допомогою в деяких питаннях юридичних для вирішення, ну, складних питань. Наразі хочу сказати, що ще три, два роки назад я є координатором у цій асоціації, і деякі заходи, які доступні для тих, хто не є членом, то наші спеціалісти беруть. І хочу сказати, що в них дуже цікаві всякі ці заходи, хоча вони більшість проходять онлайн і приносять дуже велику користь для, в роботі для наших спеціалістів. Тому виконавчий комітет прийняв таке рішення вступити до Всеукраїнської асоціації.
Дякую, Анатоліївна. Скажіть, будь ласка, є якісь пропозиції, зауваження? Е, голосуємо. Хто за, щоб винести це питання на розгляд? Проти? Утримались? Дякую. Е, наступне питання. Про внесення змін до відомостей про юридичну особу комунальне господарство Захарівське виробниче управління житлово-комунального господарства.
Значить, до селищної ради на розгляд при, як до засновника надійшло клопотання від нашого комунального підприємства, яке просить надати дозвіл їм відкриття додаткових видів економічної діяльності з метою розширення надання послуг. Вони просять <clears throat> надати дозвіл відкрити такі економічні Види діяльності, як будівництво житлових і нежитлових будівель, будівництво доріг і автострад, будівництво мостів і тунелей, е, е, лісництво та інша діяльність у лісовому господарстві, це мається на увазі ви- ви- висадження дерев. Е, Ви самі бачите, що зараз на практиці вони здійснюють обслуговування місцевих доріг, тобто грей- грейдерування, щебнювання, е, розширення їх, розчистка узбіч. Е, Також е, ви бачили, вони здійснюють, роблять е, е, поточні ремонти м- мостів, які є на території громади. Тому вони звернулися це- за тим, щоб надати їм дозвіл внести такі зміни про їхні відомості і відповідно затвердити статут в новій редакції, враховуючи е, от такі види послуг.
Е, Хто за, щоб винести це питання? Проти? Утримались? Дякую. Е, наступне питання. Про затвердження правил утримання домашніх тварин на території населених пунктів Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області.
Е, Значить, е, у нас, ви знаєте, зараз це біда велика, дуже багато є безвідповідальних громадян, які е, начебто заводять собі чотирилапих друзів, а потім е, через якийсь час ці друзі нікому не нужні, знаходяться у нас безпритульними на вулиці. Тому прийнято рішення е, розробити правила утримання домашніх тра- тварин на території <clears throat> е, населених пунктів Захарівської селищної ради, значить, де чітко визначено обов'язки е, людей, які утримують цих тварин, е, якщо, е, <clears throat> як вони повинні їх утримувати, якщо це великі собаки, де вони повинні їх вигулювати. От, е, <clears throat> рекомендовано, які тварини можна утримувати, бо є ж, ви знаєте, є е, собаки, які агресивні, і їх утримувати в населених пунктах, а тим паче вдома теж є, не- є небезпечно. От, е, регулюється кількість утримання таких тварин, ну і відповідальність за неналежне утримання тварин в умовах.
Дякуємо. Є питання? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Дякуємо. Е, так, є таке питання, де нам треба розглянути ще на нашому засіданні комісії про надання дозволу нашому е, комунальній нашій неприбутковому підприємству Захарівська багатопрофільна лікарня е, на виготовлення проєктно-кошторисної документації.
Е, Значить, звернулася На адресу селищної ради е, комунальне некомерційне підприємство е, стосовно надання дозволу на виготовлення проєктно-кошторисної документації, так як вони є засновниками. Значить, е, це, е, це стосується е, виготовлення е, проєктно-кошторисної документації, а саме е, електромонтажні роботи для створення та влаштування автоматичної системи пожежної сигналізації у двох, у двох приміщеннях, а і, ви- і проведення експертизи.
Комісія, де комісія? Де?
Е, Я так, е,
Дасте комісію.
значить, е, ці роботи будуть проводитись за е, кошти самого підприємства.
Угу. Дякуємо. Е, так, Світлана Анатоліївна. Хто за? Проти? Утримались? Дякуємо. І ще таке одне питання, яке ми з вами повинні сьогодні розглянути, це п'ятдесят дев'ять, селище Захарівка Роздільнянського району Одеської області. Будь ласка, Світлана Анатоліївна.
Е, Значить, е, до селищної ради надійшло клопотання від товариства з обмеженою відповідальністю «Ліманет». Е, Це е, наш, е, каб, наше кабельне. Значить, вони просять, е, значить, Се- там Се- був Сєва, да, е, чи як він, вони за, е, при, <coughs> приривають свою трудову дій, е, свою діяльність, а е, звернулося Ліманет, щоб продовжити забезпечувати таку, такою ну, інтернет-послугами, надання інтернет-послуг для нашого населення. І вони просять надати їм в оренду приміщення, яке е, загальною площею десять і вісім квадратних метрів, це п'ятнадцятий кабінет, який знаходиться по вулиці Одеській, п'ятдесят два в адміністративній будівлі селищної ради на першому поверсі.
Дякую. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, члени комісії. Всі питання, які, ну, стосувалися засідань нашої спільної комісії, ми розглянули. Все, чекаємо вас на сесії о десятій годині. Дякую вам.